Мешканець Прикарпаття Богдан Савицький отримує рекордну компенсацію від України за побиття міліцією. сто п'ятдесят чотири тисячі євро за рішенням Європейського суду – це найбільша сума, яка коли-небудь була призначена українцеві. Від серпня дев'яносто восьмого року Богдан Савицький прикутий до інвалідного візка. Того вечора тридцятиоднорічний чоловік повертався з роботи додому, посадив товариша на автобус та помітив, що за цей час у нього вкрали велосипед. Пішов до найближчої А З С, щоб зателефонувати дружині. Працівник станції натомість викликав наряд П П С.
Окружили мене і ззаді хтось б'є дубінкою по голові, і я відключаюся, б'ють, копають по печінках. В цей час, коли хотів піднятися, вигнувся спиною вверх. І тоді удар такий по позвоночнику, два переломи позвоночника. Ходити не, не можу ходити, тому що ніг не чувствую, не відчуваю їх. В, в мене проблеми з, з цим, з мочовим міхурем. У мене трубка стоїть в мочовому міхурі.
Знайти правду в Україні виявилося нереальним. Кримінальну справу, каже Богдан, закрили за відсутністю доказів. Чоловікові взявся допомагати звичайний мешканець Городенки без юридичної освіти, зате вже з трьома виграними справами в Європейському суді.
Дослідча перевірка велася тим працівником міліції, на кого Савіцький скаржився. Тобто він робив перевірку проти себе самого. Експертиза пише, він впав з об'єкта висоти власного росту з приземленням на голову, на п'ятки або ягодиці зі згинанням туловища вперед. І від цього переламався.
Наряд П П С, який, за словами Богдана Савицького, зробив його інвалідом першої групи, вже на пенсії. В райвідділку вину своїх працівників кладуть під сумнів.
Я сумніваюся, що працівники наші могли щось зробити цій людині. Був там інший фігурант, якого можна було підозрювати. Ну, так сталося, що вину не довели, обставини, обставини не були проти нього. Працівники фізично так якби не могли, не, не, не могли зробити йому шкоди.
Для України така сума компенсації перша за всю історію. Її Богдан планує витратити на лікування. Міністерство ж юстиції має три місяці, аби опротестувати рішення Європейського суду з прав людини.